Ось ці черевички стали першим експонатом у колекції Наталії Вовнянко. Вони придбані у 2007 році у Ялті.
Вони просто мене вразили якістю виконання, як вони виглядали, своєю вишуканістю. Мені просто захотілося, от, знаєте, як колись, щось придбати на згадку про відпочинок в Криму. Так сталося, що я їх придбала. Воно перейшло вже в захоплення і в таку невеличку колекцію.
Зараз колекція Наталії нараховує 175 сувенірних жіночих черевичків. Тут можна побачити чобітки із Англії, сандалі із Нідерландів, туфлі із Франції та чимало різноманітного сувенірного взуття із різних країн світу та міст України. Лише цього року городочанка придбала 10 нових пар.
Останнім часом мені до вподоби дуже ось такі прямо витончені, схожі на справжні жіночі туфлі.
Презентували виставку у Городоцькому краєзнавчому музеї 25 лютого, символічно у День української жінки.
У нас виникла ідея спільно з пані Наталією Вовнянко зробити ось таку якусь цікаву креативну виставку і присвятити її жінкам, присвятити українській жінці.
Цю виставку бачу не вперше, я її раніше бачила, але коли її розставили, скажімо, по вітринах, додали світла, додали такого чарівності у вигляді як мистецтва, вона сприймається зовсім по-іншому. І є час оглянути кожну деталь, не просто сам черевичок, а кожну деталь на черевичку і поміркувати про це.
Виставка експонуватиметься в музеї протягом місяця. Нагадаємо, це чергова виставка, яку експонує родина Наталії Вовнянко. Нещодавно вона презентувала 15 вишитих картин Валентини Вовнянко.